Привіт! Я Москаль Аня, учениця 10 Б класу і президент Первомайського ліцею «Лідер». Наш навчальний заклад забезпечує якісну освіту та формує творче та активне покоління. Тут працюють професійні педагоги, які мотивують учнів до саморозвитку та реалізації свого потенціалу. Наші викладачі є чудовим прикладом уособлення лідерських якостей. Протягом 10 років навчання я демонструю високий рівень знань, прекрасні результати не тільки на шкільному, а й на міському рівні. Як очільник учнівського самоврядування Первомайського ліцею «Лідер» я готова поділитися основними порадами для майбутніх лідерів. Бути лідером дуже поважно, але не можна забувати, що це також дуже відповідально. В минулому році я закінчила музичну школу з класів фортепіано та вокалу. Завдяки своїй наполегливості, невпинній праці та лідерським якостям я неодноразово перемагала у конкурсах і виконувала сольну партію в ансамблях. До того ж, я є старостою свого 10 Б класу. Наш клас – це втілення дружньої родини. І як лідер бачу неабиякий власний внесок у згуртування колективу. Тому і надалі намагаюсь завжди бути ініціатором розважальних заходів і подорожей з класом. Я переконана, що при правильному використанні своїх здібностей можна досягти бажаного результату. Розвиваючись в оточенні лідерів, ми сформували актив школи та створили креативну групу «Безстрашні лідери» для всеукраїнського конкурсу «Двіжимба», де ми з командою з гордістю представляли наш ліцей, увійшовши у двадцятку кращих з 608 команд всієї України. Постійно і невпинно розвивайтесь. Ви не можете бути гарним лідером, якщо не розвиваєтесь самі. У цьому можуть допомогти як різні спеціальні тренінги, що розвивають та покращують лідерські якості, так і розмови із авторитетними для вас людьми. Станьте прикладом та еталоном. Надихайте своїми діями та вчинками однокласників та молодших учнів на активну участь у житті ліцея. Не забувайте, що на вас рівняються. Заохочуйте до комунікацій. Ваша команда повинна відігравати важливу роль у прийнятті рішень. Справжній успіх приходить тоді, коли ви вмієте об'єднувати людей навколо спільної мети. Підтримуйте своїх однокласників і поважайте їхні думки. Вони мають почувати себе впевнено, якщо захочуть поділитися своїми ідеями та баченнями. Важливим є баланс дисципліни та позитивних результатів. Навіть якщо у команді задіяні люди з однаковим рівнем освіти та навичок, ви повинні відверто оцінювати людський фактор кожного. Всі ми особливі та втілюємо у собі різні унікальні вміння, і кожен з нас неймовірно цінний у досягненні спільної мети.